Про це будемо говорити з Романом Костенком, народним депутатом, секретарем Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Долучаємо його до нашої розмови. Пане Романе, вітаємо вас.
Доброго дня, студія.
Пане Романе, як би ви оцінили темпи мобілізації в Україні? Пишуть американські медіа, що 30 тисяч в місяць чоловіків мобілізують, але поки що ще на фронті ці мобілізації не відчувають.
Ну так, звичайно, тому що темпи в нас підвищились після, ну, в основному після прийняття закону про мобілізацію. До цього у нас взагалі були маленькі темпи, а в кінці року, середина літа минулого і до кінця року там взагалі були мізерні, і це була катастрофа просто. Тому ці питання і піднялися, тому що до цього по факту наша влада упустила саме питання мобілізації, там, я не знаю, на що були спрямовані їх фокус, але це те, що основне було потрібно під час війни, воно було упущено. І вже тоді почали нас доганяти з тими там замінами воєнкомів, всі інші питання, скажімо так, почалась ця проблема. І вже потім почали напрацьовувати вже в 24-му році цей законопроект, і потім уже, коли він був напрацьований, там темпи збільшились. Вони зараз ідуть, вони більші, ніж були до цього, скажімо так, і там об'єктивно вселяють оптимізм, але для повного спектру комплектування частини повного протистояння Російської Федерації, для того, щоб Росія не могла просуватись, вони ще є, ну, по факту недостатніми. Ну і це перший момент, а друге, навіть тих воїнів, військовослужбовців, яких ми набрали, вони ще в повній мірі не з'явились в бойових частинах, тому що проходять навчання. І тут дуже важливо їх якісно навчити. І, звичайно, що крім просто мобілізації, ми маємо завжди додавати слово «якісна мобілізація», тому що мало просто набрати людей, потрібно набирати людей якісних, які зможуть навчатися, які фізично витривалі, які, скажімо, не є там за 60 або там під 60, яким, наприклад, складно, ну, я говорю там про бойові частини, яким складно буде там пересуватися або виконувати ті вимоги, які зараз, ну, по факту стоять перед військовослужбовцями на полі бою.
Пане Романе, ми знаємо, що зараз в сесійній залі, точніше за межами поки що сесійної зали, тому що немає зараз засідань у парламенті, але є робота депутатів на рівні комітетів, і знаємо, що ви, зокрема, зараз намагаєтеся навести порядок з мобілізацією хлопців від 18 до 25 років, які по закону не повинні би були бути мобілізовані за умови, якщо вони не проходили військову кафедру або не були строковиками, тобто їх не повинні чіпати. Але є такі випадки, коли таких хлопців чіпають, їх мобілізовують. І знаємо, що зараз працюєте над тим, щоб якась була законодавча база, яка захистить цю категорію хлопців від мобілізації і, ба більше, можливо, навіть демобілізувати тих, кого за таких обставин було мобілізовано нещодавно.
Ну, тут треба пояснити, що у нас за законом там є дві категорії людей: це військовозобов'язані і призовники. І от у нас люди, які не служили в армії взагалі, які не закінчили військову кафедру, вони і мають вік від 18 до 25 років, вони є призовниками. От призовників у нас заборонено призивати, категорію призовники. От 18-25, їх ніхто не чіпає і вони по факту не мобілізовуються. Можуть тільки за власним бажанням. І країна має робити все, щоб ці хлопці йшли мотивувати їх, йшли, допомагали нам захищати батьківщину. Тому що, ну, вже від 20 років це не діти, як хто би там не казав, а люди, які можуть допомагати на полі бою і можуть так само захищати батьківщину, як і всі інші. Зараз держава їм дала право це робити, скажімо так, по власному бажанню. Що стосується того питання, про яке ви говорите, це була історія, і вона була в законі, і там справедливо, несправедливо. Питання в тому, що так було ще до прийняття закону про мобілізацію. Це категорія людей, які були визнані непридатними для строкової служби. Тобто люди ще до 22-го року вони були непридатні там через хворобу служити строкову, але автоматично ставали обмежено придатними для служби у воєнний час. Тобі ж зараз вони обмежено придатними. І коли цих людей визнавали непридатними, давали їм документ, який про це свідчив, там військовий квиток, вони автоматично зараховували до резерву як обмежено придатні у військовий час. Оскільки у нас зараз військовий час, то вони автоматично підлягають призову. І у нас виходить така історія, що ті, хто от призовники, вони не призиваються, ті, хто здоровий, а оці обмежено придатні, їх мали право призивати. Так от зараз напрацьований законопроект у Верховній Раді, який забороняє вже на законодавчому рівні їх призивати, оцю саме категорію обмежено придатних, і більше того, дає право тим, хто все-таки був призваний до цього прийняття рішення, мати право на звільнення. Тому от цей законопроект сьогодні був комітет, буквально за час до нашого ефіру ми провели, і комітет з питань національної безпеки, оборони і розвідки рекомендував Верховній Раді прийняти цей законопроект за основу і в цілому, щоб швидше вирішити це питання. Більше того, ми зустрічалися з представниками Генерального штабу десь тиждень чи півтора назад. Вони нас запевняли також, що ця категорія, там дана усна команда, таку категорію, знаючи, що буде законопроект, таку категорію не призивати І з нею не працювати, тобі ж їх поки що не трогати, щоб потім їх назад не демобілізувати.
Наголошу нашим глядачам, що йдеться про хлопців з 18 до 25 років, але які не проходили військової кафедри і не були строковиками. Це важливо. Йдеться не про всіх.
І є обмежено придатними.
Так, пане Романе, а коли цей законопроєкт може стати законом, коли цей документ можуть винести на розгляд в сесійній залі?
Ну, всі законопроекти винесуть, які в нас стоять в плані після 20 серпня, коли почнуться засідання. Тому і сьогодні говорили на комітеті, що ми будемо пропонувати, що як можна швидше його поставити в порядок денний і одним із перших проголосувати. Але ж є регламент і, зокрема, рішення буде прийматися на... Ми таке рекомендуємо, але рішення буде прийматися на погоджувальній раді, де представники всіх фракцій і груп, там керівники фракцій, будуть це рішення погоджувати. Тому, ну, але я думаю, що це питання таке сенситивне, тому я думаю, що його поставлять і його досить швидко проголосують. Я не бачу, він дуже короткий законопроект, він по факту там про справедливість і на то, як наголошують. І я думаю, що там, тим більше, що якраз на останньому засіданню конституційною більшістю ця Верховна Рада проголосувала доручити комітету, саме нашому з питань нацбезпеки, розглянути. Тому ми його розглянули, і я думаю, що найближчим часом тільки Верховна Рада повернеться до засідань, і він буде проголосований. Це, скажімо так, мій прогноз.
Пане Романе, ви говорили про якісну мобілізацію, і поки що середній вік військового в Україні, можливо, ви маєте кращу, свіжішу інформацію, але з того, що я знаю, це 43-45 років. Чи знаєте ви, який відсоток в нашому війську є, власне, тих, кому від 18 до 25 років? Тому що кажуть, що війна – це справа молодих, а не тих, хто вже там назбирав за свої 40 плюс, а дуже багато є таких, яким 55 плюс, і це про це говорять самі військові, коли таких відправляють. Поставили галочку, що мобілізація пройшла, до них прийшов військовий, який вже до своїх 55 плюс назбирав такий букет болячок, що він не може принести користь, а деколи буває і, я перепрошую, що я так скажу, але буває такою обузою.
У мене немає інформації, який відсоток, але я відразу скажу, що оскільки у нас заборонена мобілізація 18-25, а до цього була 18-27, то, скажімо, якраз оця категорія, я думаю, найменше представлена зараз в наших силах оборони. Але якраз оця категорія, вона є найбільш активна, вона є найбільш технологічно розвинута, а війна у нас зараз, ми говоримо про війну технологій, а не завжди люди, які постарше віком, там стикались більше з цими технологіями. Є, звичайно, але молодь, вона, як показує практика, навіть Моїм власним досвідом, молодь вона більш, ну скажімо так, продвинута в цьому напрямку. І якщо ми говоримо про технології, дрони, ну різні технології, то якраз в основному молодь цим займається. Тому, звичайно, те, що я говорив до цього, що да, ми зараз не призиваємо по мобілізації категорії 18-25 тих, хто не служив, але навіть зараз є можливість і мотивувати безпосередньо і давати можливість цим людям заключати однорічні контракти. І зараз є така можливість і приходити в армію, і допомагати всім, скажімо так, всім стояти за нашу країну. Тому що, ще раз скажу, ну, починаючи з 20 років, це вже не діти, це люди, які, ну, от навіть приклади показують, я ще раз кажу, і в мене в підрозділі, в інших, це хлопці, які себе досить добре показують, і коли вони є в підрозділі, підрозділ набуває великої переваги над ворогом за рахунок таких молодих патріотичних хлопців.
Дякуємо вам, пане Романе. Роман Костенко, народний депутат України, з нами був на прямому зв'язку.